Т Ц К и адвокаты. Вы думаете, что я сделала самым первым делом? Конечно же, я связалась с адвокатом. З адвокатом, з яким у мого чоловіка був заключений договор. На случай того, если вдруг він попадає в Т Ц К, адвокат как бы приїжджає по плану, да, і, ну, якось там якимось образом його оттуда спасає. Да. Но дело в том, що все пішло не так, як планувалось. Потому що на той момент, коли чоловіка мого вже, ну, забрали, да, туди в Т Ц К, ситуація дуже сильно гостро змінилася в плані з адвокатами. Чого? Що ж адвокати ці кажуть? Адвокати бояться. І сказала, що я, ми боїмося потерять ліцензію, нам угрожають, нам, нас там зажахують вообще по повній програмі. Потому що сделали, перекрутили все так, що адвокати перешкоджають мобілізації.
Розкажіть, що сталося?
Дивіться, позвонив мені мій водій. Сказав, що начебто машина замінована. Заказуха з Голосіївського Т Ц К, юристка Т Ц К, підіслала ще якийсь чоловік, був поліція відмовилась перевіряти його військово-облікові документи, в нього їх не було, він сам це сказав, у мене це все записано.
Угу.
Відпустили, гігікали тут, як над дураками сміялись. Добре, погодилися, викликали саперів, машину перевірили, оглянули. У слідчій, яка он заповнює документи, під документами було два зіп-пакети, які хотіли підкинути в цю машину.
Ну, цікаво.
Я перешкоджала ці дії, мене тут відштовхували, що на п'ятдесят метрів, тобто всячески.
Обратись ко всем киевлянам в прямом эфире.
Зараз принципово їм хочеться забрати цю машину, щоб встановити на неї або жучки, або підкинути наркотики, або ще якусь речовину.
Саша, обратись к киевлянам в прямом эфире.
Тому що в нас розглядається паралельно там кримінальна справа і це йде тиск на адвоката.
А так, а які слідчі дії зараз проводяться?
Ко всем гражданам Украины обратись от имя защиты военных адвокатов.
Невідомо, невідомо, не надають ніяких документів, нічого. Начебто під, те, під ту заяву, анонімну заяву, тому що заявник сюди не вийшов.
Прав, э, простых граждан.
Я тоді консультувалася ще з другими адвокатами, не тільки з нею. Даже вона сама при мені дзвонила нескольким адвокатам і спрашивала: "Ви візьметеся за цю справу чи ні?" І всі їй казали: "Ні, ми за це не беремося".
ТЦКшники позавчора зламали мені ключицю. Хто не знає, я адвокат Касянчук Сергій Вікторович з міста Житомира. Ну, за мною слідкували, я це, в принципі, зрозумів, побачив ще раніше. Значить, до мене під'їхали дві патрульних е, поліцейських машини, з них вийшли співробітники патрульної поліції та Т Ц К, чоловік з жінкою, які не представлялись. Один з співробітників е, патрульної поліції, начальник роти У П П, повідомив мені одразу, що я в розшуку, я пред'явив своє адвокатське посвідчення для підтвердження своєї особи, повідомив, що я адвокат, знаю свої права і тому подібне, в розшуку я не перебуваю.
Е, Значить, мені відмовили, вони силою запхали до поліцейського патрульного автомобіля спецпризначенці ТОР, значить, і повезли на, е, до Т Ц К е, Житомирського міського. Якщо коротко, почалась в мого батька як адвоката почали з матір'ю силою виштовхувати з приміщення співробітники Т Ц К, які не називались. Значить, вони відповідно застосували силу фізично до них, їх виштовхували з приміщення, а мене почали заштовхувати далі в наступне приміщення. Мною розбили скло в двері. Значить, в ході цього всього процесу мені завдали тілесних ушкоджень, то зламали ключицю, там перелом зі зміщенням, і треба зараз робити операцію і вставляти пластину, як сказали лікарі. Також завдали тілесних ушкоджень там по корпусу, ну, по почкам надавали там і так далі.
Ті адвокати, вони такі відповідали, що я не хочу брати з людей даром гроші, тому що я знаю, що ми це діло проіграємо. От і все. І тут уже просто уже все зависело від того, як именно а, мій чоловік поведе себе от именно там, наедине з ними, як він буде, наскільки він буде відстоювати свою позицію, наскільки він зможе видержати оцього тиску фізичного, психологічного, того, що, ну, по-різному вони приміняють різні методи для того, щоб чоловіка заставити, а потім написати, що це чоловік, що цей чоловік, він добровільно проходить мобілізацію. Тому адвокати тут безсильні. І коли мені дівчина одна, там возле ворот, коли я стояла Т Ц К, як обычно, умоляла охранників передати чоловіку записку хоча б, тому що е, пакети з їдою, там, з водою вони не передають, тому що, видите ли, мій чоловік, він наказаний. Він наказаний за те, що він не хоче підписувати згоду, за те, що він сопротивляється, за те, що він не пише згоду на проходження В Л К. Отака у нас добровільна мобілізація. І коли я там стояла, я познайомилася з одною дівчиною, і вона розказує таку ситуацію, що їй один адвокат предложив типа свою помощь, но його помощь стоїть вісім тисяч доларів. Як вам таке? Таке, ну, такий розклад. А я їй просто сказала свій досвід, який, ну, лично мій. Що я пройшла уже кучу просто консультацій, і я проходила консультації з такими адвокатами, тобто через людей, це якісь були знакомі адвокати, або там знакомі знайомих, да, які не будуть просто наживатися. І мені ці люди прямо даже казали, що ні, я за це гроші даже брати не буду. Даже консультація у мене була, з несколькими такими людьми, яким, яких мені теж давала ця вже знакома адвокат. Вона каже: "Альона, я не можу з цим, ну, я з цим нічого не зроблю, я вам правду кажу. Давайте я там знаю, ось є сильніші адвокати, які з цим, я надіюсь, що вони справляться". І коли я созванювалася вже з тими адвокатами, другими, да, то вони мені так і казали, вони навіть за консультацію деньги не брали. Вони кажуть: "Ну, ми, ми не візьмемо даже за я не візьму даже за консультацію, мені совість не дозволяє, тому що я вам нічого нового не сказав. Те, що я мав би сказати зараз, я планував, ви вже це все зробили. А я зробила вже все, я зробила вже все можливе именно в плані законних методів. Це то есть я понаписувала заяви в усі державні установи, в усі інстанції, які могли би допомогти. Тобто, включая туди і омбудсмена, і Д Б Р, і військова поліція, і така звичайна поліція. Так? Ну, тобто я йшла таких по, по ступенькам таким. Да? Тобто я це вже все зробила. І коли я консультувалася з адвокатом, адвокат мені так і каже, що я не візьму грошей навіть за консультацію, тому що я нічого вам нового не сказав. Ви все вже зробили правильно. Ви все ви, ви зробили весь той план, який би я мав би вам сказати. Вот. Дальше він каже, ми вже дальше безсильні. Тому цій дівчині я це все розказала і просто їй якби, ну, сказала, що ви подумайте хорошо перед тим, як платити вісім тисяч адвокату. Я кажу, скільки він процентів дає, ну, то есть выиграша, да, дела, так скажем. А вона каже, ну, мене сразу предупредили, що це тільки двадцять процентів якби надежды на то, що все получится. Так а який смысл тоді платить вісім тисяч доларів? Ну, ну так от, просто будьте обережними, знайте, що наразі адвокати в цю справу не вмішуються і не лізуть вообще. Просто ділюся своїм досвідом, своїм власним досвідом. Будьте обережними насчет цього. Так вона везде, вона ніде не називала то, що вона адвокат. Ніде. Вона не називала ні свого імені, ні того, що вона адвокат. Тому що ну, люди бояться. Ну, хорошо, тоді ми самі будемо це делать. Ну, нам приходиться це делать самим. В принципі, я сделала всю ту работу, яку би должен був сделать адвокат. Я сделала її всю сама, понаписувала ці всі заяви, отакі ось петиції, там по три листка на А чотири. Ну, поки ми ждемо результатів. Но э, бояться люди даже називати свої фамілії. То есть, э, ну, наскільки все серйозно, понимаете? И прежде чем когось даже нанимать, то ви позадавайте такі конкретні человеку вопросы. Я зможу получить таку інформацію, яка мені дійсно поможе? Вона мені так і сказала, що, ну, якщо ви від мене ждете, що е, от я вам зараз щось скажу, ви щось конкретне зробите, і це сработає, і вашого мужа випустять за калитку, то такого не буде.
Так а смысл тоді кожен раз платити за ці консультації?
З е, сьогоднішнього дня е, консультації по телефону е, будуть коштувати півтори тисячі гривень. Тобто було тисяча гривень, стало півтори. Очна консультація з юристом-адвокатом в місті Житомирі коштує дві тисячі гривень. І очна консультація з адвокатом в місті Києві коштує три тисячі гривень.
Ну, то есть така ситуація. Если хтось е, із юристів или адвокатів сейчас дивиться це відео, прокомментируйте, пожалуйста, підказуйте людям, що робити в такій ситуації, чи дійсно можуть допомогти адвокати в таких. Понятно, що у кожного своя ситуація, це я все понимаю, у кожного індивідуальний случай. Комусь, може, і правда адвокат поможе, якщо у нього є бронь, якщо у нього там є отсрочка. Но як в нашому случаї, то ніхто не брався, із адвокатів ніхто не брався. Будьте уважними і не попадайтеся. Сейчас це саме лучше побажання.